Вітаю всіх! Хочу зробити відео, серйозне відео. Дуже серйозне, тому що треба це робити. Відношення людей в окупації, які знаходяться в окупації, до України. Відношення людей, які в окупації, до України, до українців, до тих, хто живе от у цьому стані. Давайте дивитись. Відношення людей в окупації, хто в окупації? Відношення людей з окупованих територій до українців. Давайте. Відношення людей з окупованих територій до українців, які на неокупованій території. Давайте подивимось. Відношення їх. Яке? Ну, вони вважають, що в нас свято. При цьому вони <laughs> просто кошмар. Розумієте? Розчарування. Деякі бажають, щоб ми відчули це все гімно, щоб ми також були окуповані. Ну, це кошмар, кінцевий результат. Вважають, що це несправедливо, і вони не хочуть цього далі терпіти. Я все розумію, але йде нюанс такий, що негатив. Вони вважають, що ми живемо як свято, що в них погано, в нас свято, яке в нас нахер свято. Люди, майте на увазі, так ви несправедливо, оце все. Але ми не винні і ми не можемо на це вплинути. Але ми хочемо жити також в мирі. Я хочу подивитися з іншою колодою. Як люди, які живуть в окупації, ставляться до України, до української влади. Давайте подивимось. До української влади, як вони ставляться. Здали. Згодна. Кінцевий результат. Згодна, що вони здали, однозначно здали території, не закріпили кордони. Здали, не закріпили, це все так. Згодна. Згодна, згодна. Не займались лінією оборони. Згодна. Тут я згодна. Це так, тепер я хочу подивитись, як люди в окупації відносяться до українців, які просто живуть на території України під обстрілами. Давайте подивимось відношення людей в окупації, які з окупованих територій, до українців, просто які живуть на іншій території України, на окупованій. Відношення до українців яке? Давайте дивитись. До людей звичайних. Угу.
Деякі хочуть виїхати, приїхати. Кінцевий результат зміни, хочуть зміни. Ну, я вам скажу, що вони хочуть, щоб Зеленський повернув кордони. Це буде Зеленський, щоб ми вимагали повернення цих кордонів. Та ну ви, люди, ви що? Щоб ми рухались, щоб ми робили щось. Ну, знаєте, щоб ми вдавили, щоб було повернення кордонів. А давити ми не можемо, поки нас так обстрілюють і наша думка ні до чого. Оце проблема. Тепер я хочу подивитись цією колодою. У людей з окупованих територій є ненависть до людей з неокупованих територій. Ненависть є, відчуття ненависті, злості. Давайте дивитись. Бо це серйозно. Є або ні? Є. Є по рицарю кубків. Емоцій багато, емоцій є, і тут емоції руху, переміщення. Знову жертви, карта жертви, знову ж таки, що їх здали, що ми хочемо просто жити, що ми хочемо зупинку війни, такою, якою воно є. Оце злість починається виходити. Це починається. Це очікувано, це очікувано. Ось так. Це те, про що я вам і казала, любі мої. Що чим далі, тим роки йдуть. Йдуть же роки. Ось в чому справа. І <laughs> тут справа буде, наскільки тут важлива ця деокупація, в якому вигляді, в якому форматі, і потім адаптація. Страшна річ буде адаптація людей з такою психікою. Це треба розуміти. Зеленський якось в інтерв'ю сказав: я не знаю, як нам повернути територію на три букви, там вже інше покоління, інші думки. Це дуже небезпечно. Це його інтерв'ю, його. Тому що це правда. 10 років. Це дуже багато. Дуже.